Сніг валив так густо, що старий маєток Едельвейс, прихований у глибині карпатських лісів, здавався відрізаним від усього цивілізованого світу. Артем Щербина, колишній професор криміналістики, а нині приватний консультант, якого колеги поза очі називали людиною-рентгеном, задумливо крутив у руках порожню чашку з-під кави. Він приїхав сюди на запрошення Михайла Завгороднього, власника величезних статків і ще більшої колекції антикваріату, проте вечеря не задалася. Михайло Завгородній, чоловік жовчний та підозріливий, весь вечір кидав похмурі погляди на своїх гостей, а гості були під стать атмосфері: Олена, його донька, нервова жінка з очима, що постійно шукали підтримки в порожнечі. Віктор, племінник, молодик із манерами гравця, чиї борги були відомі всій столиці. Ігор, особистий секретар, мовчазний як тінь і напрочуд ефективний. Марія, економка, яка прослужила в домі 30 років і, здавалося, знала кожен скрип підлоги. «Я зібрав вас, щоб оголосити про зміни в моєму заповіті», прохрипів Завгородній, підводячись із-за столу. «Дехто з вас думає, що моя смерть стане початком вашого розкішного життя. Ви помиляєтесь». Він пішов до свого кабінету на другому поверсі, грюкнувши дубовими дверима. Це було рівно о 9 вечора, минула година, дім занурився в ту важку тишу, яка буває лише перед бурею. Раптом зверху пролунав короткий різкий звук, наче розбилося тонке скло, а потім глухий удар. Артем Щербина першим опинився біля дверей кабінету, він спробував натиснути на ручку, замкнено. «Михайле Григоровичу, відчиніть!» – вигукнув він. Відповіді не було. Віктор та Ігор підбігли за мить, спільними зусиллями вони вибили двері. Картина, що постала перед ними, була класично жахливою. Завгородній лежав на килимі біля свого робочого столу. Його очі були широко розплющені, застиглі у виразі смертельного подиву. На столі стояла недопита склянка води, а поруч лежала розбита порцелянова статуетка срібного фазана, гордість його колекції. Вікна були зачинені та засунуті на шпінгалети зсередини. Ключ від кабінету лежав на письмовому столі за метр від тіла. Він помер від серця, прошепотіла Олена, з'явившись у дверях. Щербина опустився на коліна біля тіла. Він не торкався нічого, лише спостерігав. Ні, Олено Михайлівно, серце не змушує людей ламати цінні статуетки перед смертю, і воно не залишає ледь помітного запаху гіркого мигдалю. Ціанід, констатував Щербина, коли всі зібралися у вітальні, швидко і надійно. Питання в тому, як він потрапив до організму, і головне, як убивця залишив кімнату, замкнену зсередини. Щербина почав свій обхід.
Вікторе, ви кажете, що були в курильці, але ваша попільничка порожня, а від пальців не пахне тютюном, натомість на ваших черевиках свіжий сніг. Ви виходили на терасу? Віктор зблід. Я просто хотів подихати повітрям, борги тиснуть, професоре, але я не вбивав дядька, мені потрібні його гроші живим, щоб він їх підписав. Ігоре, Щербина повернувся до секретаря. Ви принесли йому воду, о, ви знали, що він збирався змінити заповіт не на вашу користь? Я лише виконував свою роботу, холодно відповів той. Михайло Григорович обіцяв мені рекомендації, а не спадок. А ви, Маріє, Щербина подивився на економку. Ви любили господаря, стара жінка витерла очі фартухом. Він був важкою людиною, але справедливим, тільки от, останнім часом він боявся, казав, що за ним стежить срібний птах. Щербина повернувся до кабінету. Щось не давало йому спокою. Він знову оглянув розбиту статуетку фазана. Уламки порцеляни лежали дивно, занадто купчасто. А потім він помітив тонку, майже невидиму нитку, що заплуталася в шпінгалеті вікна. Він підійшов до вікна і злегка потягнув за нитку. Вона вела до карниза, а звідти вниз до підлоги. «Еврика», – тихо промовив професор. Він скликав усіх до кабінету. «Панове, перед нами ілюзія. Вбивця хотів, щоб ми повірили в замкнену кімнату, у містичне самогубство або неможливе вбивство. Але істина значно прозаїчніша». Щербина підняв один із уламків фазана. Ця статуетка була не просто прикрасою, вона була порожнистою. Вбивця знав звичку Завгороднього, коли той нервував, він завжди брав фазана в руки і крутив його. Це був свого роду ритуал. «То отрута була на статуетці?» – запитав Віктор. Ні, отрута була всередині, статуетка була заповнена капсулою з газом або дрібним порошком ціаніду, який вивільнився, коли статуетка розбилася. Але як вона розбилася? Михайло Григорович не кидав її, Щербина вказав на нитку. Це була пастка. Нитки були прив'язані до важкої книги на полиці та до самої статуетки. Коли двері кабінету відчинилися, а вони відчиняються всередину, вони потягнули за прихований механізм, але це сталося не зараз, коли ми вибивали двері. Це сталося раніше. Вбивця знав, що Михайло Григорович піде в кабінет і зачинить двері. Він розраховував, що отрута подіє миттєво, але виникла проблема. Як зробити так, щоб двері були замкнені зсередини, а ключ лежав на столі? Щербина подивився на Ігоря. Секретар стояв нерухомо. Ви, Ігоре, майстер технічних деталей. Ви використали звичайний магніт.
Ви зачинили двері зовні, а потім через щілину під дверима за допомогою сильного магніту та тонкої дротини підтягнули ключ і впустили його на стіл. Це старий трюк фокусників, але ви припустилися однієї помилки. Ігор примружився. Якої ж? Срібний фазан? Ви думали, що Михайло розіб'є його сам, коли відчує слабкість, але він помер занадто швидко. Статуетка впала не від його рук, а від вібрації, коли ви вибивали двері. Тільки от, на ваших руках, Ігоре, залишилися сліди клею. Того самого клею, яким ви намагалися закрити отвір у статуетці після того, як заправили її отрутою. Секретар смикнувся до кишені, але Віктор, який був ближче, перехопив його руку. «Не варто», – спокійно сказав Щербина. «Поліція вже на шляху, завірюха вщухає». Коли перші промені зимового сонця висвітлили маєток, професор Щербина стояв на ганку. «Чому він це зробив?» – запитала Олена, виходячи до нього. «Жадібність – це надто просто», – відповів Артем. Ігор з'ясував, що Завгородній багато років тому привласнив колекцію, яка належала батькові Ігоря. Це була не просто крадіжка, це була помста, загорнута в порцеляну. Професор зітхнув, дивлячись на чистий сніг, який нарешті вкрив усі брудні таємниці Едельвейса. «Знаєте, Олено, у класичних детективах зло завжди карається. Шкода тільки, що в житті від цього не стає менше розбитого скла».